Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми поговоримо про йогу. От нас сьогодні е, запрошений гость це Максим Шишка, він професійний йог. От, е, сміло можу сказати, що це кращий йог в Білій Церкві і один з кращих йогів в Україні. От, ну, звичайно, він це буде заперечувати, буде скромничати, скаже, та ні, ні, то не я, то не я. Так що, ну, це йоги, вони е, наділені такою особливою скромністю, от, е, як Максим. Да, ну. Сьогодні я би хотів, щоб нам Максим розповів перше питання, чи коли він останній раз їв шкло, коли спав на цвяхах, чи їздив по ньому якийсь трактор чи автомобіль. Ну, як нам часто показують про йогів, да, там, по телебаченню і так далі. От, ну, як, хто, хто такі йоги, чим вони взагалі займаються і як Максим прийшов до йоги. Так, Максим, доброго дня.
Доброго дня, вітаю, друзі. Так, Петро, я, звичайно, скло, цвяхи, машини, да, автомобілі регулярно, кожного дня, зранку і ввечері, да, приймаю це <laughs> як молитву.
Ви, ви, ви вже шкло поснідали на сніданок чи ні? Ага. Регулярно, да? Також. Приймайте.
Ну, ми шутимо, да, шуткуємо. Насправді, я теж років п'ятнадцять-двадцять назад зацікавився цим, цією, цим
Напрямом.
наукою, можна сказати, про життя, тому що це, це не тільки одні асани, так, і не, це не тільки скло, е, цвяхи чи автомобілі, е, які роз, і, і, пере, переїжджають е, людей.
А. Угу. Угу. Угу.
Ні, насправді це набагато більше. Це ціла філософія, це наука, якою можна займатися на різних рівнях.
Угу.
Да? Перший рівень – це фізичний рівень, да? Це е, рівень, рівень тіла. Е, другий рівень – це енергетичний рівень, да? Це та енергетика, яку ми не бачимо, але ми відчуваємо дотик, да, там, один до одного, наприклад, люд, е, да, відчуваємо, на відстані ми можемо відчувати енергетику.
Угу. Угу.
А третій – це ментальний рівень, да, це рівень е, ума, да, ума і розуму, так.
Розуму, розуму, да. Угу.
А, і, і четвертий – це рівень е, відчуттів, те, що ми відчуваємо, да, те, що ми, е, які е, реакції приходять до нас, так, які, як ми реагуємо на те чи інші е, е, відносини, да, от, емоції, емоції, можна сказати.
Угу. Угу.
Да. І останній, це самий найвищий рівень, це кармічний рівень, це те, що нас, ну, якби, можна сказати, що це карма, там, чи якось назвати, це щось зверх можливе, там, ну, це те, що зв'язане з, з вищим абсолютом.
Угу. Угу.
От, можна це назвати.
Угу.
Це п'ять рівнів, які йога, вона багатогранна і вона включає в себе. І людина, приходячи на заняття, може, може для себе взяти будь-який з цих рівнів. З самого початку і, і вплоть до філософії. Це, це все залежить від нашого розвитку. Так як ми всі індивідуальні, тому ключик для нас кожного є свій індивідуальний. І йога взагалі санскрита означає, має такий корінь юдж. Юдж. Взагалі переводів там безліч, близько ста переводів слово йога. Але основний перевод – це юдж, це те, що з'єднує. З'єднує наше тіло з, з, з нашим розумом, да, з'єднує наше тіло з нашими емоціями, з'єднує тіло з іншими людьми, з іншими предметами, з природою.
Угу.
І, і якщо так поміркувати, то йога, вона допомагає знайти себе з допомогою чогось іще, з тим, з, з, з чим ми стикаємося по життю. Тому що природа кожного з нас індивідуальна. Але ми стикаємося з людьми, з різними подіями, з різними предметами. І для того, щоб віднайти себе в цьому світі, йога допомагає це зробити.
Зрозуміло.
От.
А як ви взагалі до того прийшли? То то ж не було так, що ви там просто, не знаю, зранку встали, захотілося вам там шкла поїсти чи цвя на цвяхах полежати.
А,
<laughs> Напевно, щось якось був якийсь шлях, правильно?
е, да, в принципі, банально. Ну, банально, просто хворобливе дитинство, е, скажімо, да.
Угу.
Я, напевно, переболів всіми хворобами, які можна було переболі-, перебо-, перехворіти. І знаєте, напевно, я читаючи в книжках, я часто зустрічаю такі теж, от, людина, людині так було тяжко, так тяжко, що вона почала щось робити для цього. І потім, коли е, ми шукаємо якийсь шлях, ми зустрічаємо е, книжки, ми за-, за-, зустрічаємо людей, е, які допомагають нам віднайти оцей шлях.
Угу. Угу. Угу.
Е, і в моєму шляху це були спочатку книжки, я просто читав, спостерігав.
Угу.
Е, е, в, у нас в Білій Церкві не було е, такого, знаєте, що от там був якийсь гуру йога, от я пішов до нього вчитися.
Угу.
От один там у нас, один, одна людина викладала, я до нього підійшов, ну він так подивився, сказав: ні, тобі до мене не треба ходити. <laughs> Я говорю, ну, а на тобі пару асан і роби собі там десь.
Ага. Ага.
Не знаю чому, ну так, ну от. От. І, е, але, значить, мене, мене це, знаєте, не, не, не заділо, нічого нормально. Думаю, ну, значить, так треба.
Угу.
Ну, я ж тоді взагалі не розумів, що це кармічні речі, все, все що завгодно може бути.
Угу.
І я десь почав шукати, шукав. Мені хтось сказав, там є жіночка в одному районі, в підвалі займається йогою. Я говорю, ну, а як її знайти? Я знайти неможливо. <laughs> От. І, е, ну, десь, напевне, напевно, років два чи три е, я практикував так, знаєте, похапцем, там, там десь позаймався, працював і е, ну, мене дуже сильно цікавило це, от десь, не знаю, можливо, це десь з минулих життів, що така, така річ неординарна, і е, в нашому місті практично цього не було.
Угу.
І пішовши навіть на, в один фітнес-клуб, я побачив йогу, ну, з такої сторони, якої, ну, я зрозумів, що це не йога.
Угу.
Трошки, трошки не йога. От. Більше на фітнес, зараз я розумію, що це більше фітнес, а от.
Угу.
І зараз дуже багато напрямків. І фітнес, йога, і шейпінг, аеробіка, все скільки різних, ета, але і, і тих йог, йог, які є а, по фітнес-клубах, дуже багато. Але от саме те, що було насправді йога, да, то ну, не сильно багато. І е, ті вчителі, які були в мене вже в подальшому, вони е, певним чином на мене вплинули, е, огранили мене, охранили, <laughs> охраняли мене і огранили мене.
Угу. Угу. Огранку зробили, ага.
Огранку зробили і вже е, по-іншому, те, що, наприклад, було років там десять назад, і зараз це велика різниця, я це відчуваю, розумію, що я тільки десь починав, ну, десь е, зацепився за те, що таке, от, що таке йога. От, і починаю шліфувати далі, тому що, ну, дуже багато цікавого, різноманітного. І цих же тільки, якщо фізично взяти аспект, це багато різних асан. Ну, неможливо описати ту е, кількість і ту різноманітність, да, це треба просто практикувати. Як говорять, дев'яносто дев'ять відсотків практики, один відсоток теорії. Но, ну, без теорії нікуди. Якщо ти не знаєш теорії, якщо не маєш бажання, зараз дуже багато онлайн, різних онлайн е, е, занять, от.
Саме нікуди, так. Угу.
Але все одно на фізиці є фізика. От, на, коли ти безпосередньо практикуєш на коврику з вчителем, там, да, ну, це зовсім інше, по-іншому. От. Тому дуже,
Це зовсім інакша історія, да, згідний, згідний. Угу.
дуже різнобарвне, дуже багато. Я приділяю увагу, якщо тільки е, брати фізичний аспект, ці самі асани, е, можна углублятися.
Угу.
Це і динаміка, і статика, і сила, і баланс. І багато різних, і навіть е, такі бурхливі навіть речі, да, які можуть, тому що люди розуміють йогу, це, це просто став там горки там, чи позу лотоса сів і медитуєш.
Угу. <laughs> Медитуєш, так, да.
От медитуєш, оце все йога. Я вам скажу, що насправді дуже багато тільки фізичного різного, різного напрямків. От.
Ну, в основному люди знають хатха-йогу.
І багато різних.
Основне, основне, це, що знають, це хатха-йога, це певні, ну, різні вправи. От вони там є, ну, динамічні, є ну, статичні, так? Тобто, де повільно рухаєшся, де це, як його, де е, швидкі, ну, де, де статика є, динаміка, статика.
Якщо ми зацепили за хатха-йога, ха, правильно, Петро, ха, це сонце, активність, я активний, я динаміки.
Мгм. Мгм.
Тобто є в нас напрямок, ми робимо цільові, як називаю, цільова йога, яка призначена для того, щоб людина не ходила там в фітнес-клуб, а прийшла і конкретно в одному місці практикувала своє сонце, свою активність.
Мгм. Мгм.
І разом з тим є тха напрямок, пасивний, це луна, місяць, місячний.
Мгм. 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 Мгм.
І я практикую ще спеціальні комплекси. Є сонячний комплекс Сур'я Намаскар і є місячний комплекс Чандра Намаскар.
Мгм. Мгм.
Це дві різні планети, але разом з тим вони практикуються і вживаються в нас.
Дві різні частини. Так, так.
От. І м, ще поміж цього є ще додаткові дуже цікаві речі. Це е, практикують танець каушики, от дуже корисно для спини, для хребта, от е, прям, ну, і дуже ідеально підходить.
Мгм.
Це для чоловіків дуже класна штука. Це о, так. Скільки всього просто я згадаю зараз.
Можна, можна переклад і коментар. Ага.
Танець Шиви, от, та, це теж неймовірний комплекс, який просто можна тільки танець Шиви практикувати.
Мгм.
Для голови вважається, що це раджа-йога. Раджа-йога – це царська йога.
Мгм.
От, і практикують, практикували царі, еліта практикувала.
Мгм.
От, дуже, дуже е, цікаво. Цікаво. Ну, в принципі, багато речей, які по, по ходу виявляються, про, про, пропрацьовуються. Тому про йогу можна дуже-дуже багато <laughs> розказати. Мандалу.
Ну, хорошо, давайте так, якщо от людина не була зв'язана, скажімо, з йогою, от людина, скажімо, середньостатистичний українець, так, який не знає, що таке йога, взагалі куди рухатись, от з чого йому взагалі почати, куди рухатись, якусь книжку, ну, як правило, всі починають з якоїсь книжки, там, да, то ще якісь відео подивитися, ще якісь книги, то есть, от, ну, куди взагалі, що, що взагалі почати, які кроки. Ну, от які взагалі там, ну, хоча б, скажімо, ну, тобто, які види там йоги є, бо там, ну, так само я розумію, що йоги там дуже багато видів є, ну, хоча б, наприклад, що почати шукати, розумієте, про що йдеться мова, от, ну, що, щоб людина як, хоч якось могла хоч якось зорієнтуватися.
Ну, е, літератури насправді дуже багато, хоча я от захожу, заходив ось недавно, у нас тут буквоїд, є такі е, магазини, да? От, книжкові. Ну, я не скажу, що там взагалі, я зайшов, у вас є книги по йогі? Немає, ні одної.
Немає, ні.
Я говорю, взагалі, ну що це, ну, я, я нічого не сказав, звичайно, ну, я подумав, ну, а, а взагалі, ну, е, тобто, е, книжки є, а, ну, вони і в інтернеті є, просто тут момент такий, що, наприклад, порадить, я е, тут краще, наприклад, поспілкуватися. От, якщо, наприклад, у вас, хто дивиться відео, да, є бажання е, пізн-, дізнатися якось, да, з якогось джерела про йогу, то краще, ну, краще поспілку-, поспілкуватися мені індивідуально з вами, просто по телефону, так, да, поспілкуватися, щоб я зрозумів вас рівень.
Угу. Угу.
Тому що я можу вам дати таку літературу, там якісь упанішади. <laughs> Чи там, чи там, знаєте, там якісь е, древні санскрити, санскрит, да, дать вам.
А.
І ви подумаєте, ого, та ні, це не, про, не для мене.
Угу.
А, а може бути, що людина вже, вже багато чого знає, більше мене знає. А от, тому я приймаю всіх людей. І тілесно буває, що люди набагато краще є, ну, буває таке, що трапляється, ну, просто тіло набагато, ну, прокачане, видно, що людина займається, а займалась десь раніше, або навіть не займалася, ну, природньо має отаке тіло.
Більш прокачана. Угу. Угу.
Буквально чуть направить, чуть направить, і людини, ну, ну великі... Это. Тут це все індивідуально, багато книжок, багато лекцій. Звичайно, живу практику ніхто не відміняв, це дуже вдохновляє. Егрегор груповий дає просто неймовірну е, бажання практикувати, тому що вдома, ну, неможливо це все у Гуглі е, чи в Ютубі це все.
Угу. Угу.
Можете там піддивитися, але регулярна практика це, ну, це саме.
Тільки вживу, так. Тільки жива і тільки група. Згоден, так.
З вчителем, який мотивує, з групою, яка підтримує цю мотивацію, вогонь цей, горіння занять, щоб людина продовжувала займатися. Це дуже важливий момент. Спілкування в групі – це теж дуже друзі, однодумці, які теж підтримують і скажуть іноді те, що я не скажу.
Угу. Ну да. Ну да, да, це є таке.
Тому це більше індивідуально. Якщо маєте бажання, будь ласка, там внизу буде, да, під відео контакт, можна до мене звернутися.
Під відео, так, я залишу ваші контакти. Да. А розкажіть, от з якої йоги ви починали? Ну, от початок, скажімо, от, ну, скільки, скажіть так, скільки років ви займаєтесь йогою? п'ятнадцять, да?
У цьому році вже шістнадцять.
шістнадцять. Чудово.
шістнадцять років, так.
Супер. З чого ви починали, який був шлях, які види йоги у вас були, яких вчителів ви вчилися, які книги ви читали?
шістнадцять років.
Ну, тобто, з чого ви починали, ну, розкажіть конкретно ваш шлях, от як це було.
В моєму випадку це було певне, з самого початку це бажання. Просто неймовірне бажання, це неймовірне горіння дізнатися, тому що це був певний такий, знаєте, пробіл в моєму житті, який мені дуже хотілося закрити.
Угу. Угу.
І я, я не міг, ну, десь, певно, рік-півтора в мене не було нікого практично, хто міг би мені от сказати, от, от дивися, Макс, ось, от є тема, от є вчитель, будь ласка, туди, є книжка.
Угу. Угу. Угу.
Не було такого.
Угу.
Десь, ну, шістнадцять чи сімнадцять років назад,
Угу.
ну, якось не було так, ну, так от масово, як, як навіть зараз.
Угу. Ну, не було, да, да, це згоден.
От, і, і я, в мене знайомий, в мене знайомий, він порадив одну, одну, одного вчителя. От, це жінка, яка займалася в Києві, і він сказав, що тобі треба, а, ні, сестра його займалася, вона десь в Вінниці, десь вона жила.
Угу.
Я до неї перетелефонував, вона говорить, ой, там є в Києві класна студія, будь ласка, там приїжджай, там біля Києво-Печерської лаври в Києві. І я, знаєте, вона називалася «Універсальна йога».
Угу.
Універсальна йога.
Угу.
До речі, це і мій вчитель, він е, Андрій Віталійович Лапа. От, це один з видатних перших е, на пострадянському просторі, який е, привіз йогу в Україну.
Угу.
Це е, свого часу він був президентом е, йоги України.
Угу.
Е, ну, е, чого стоїть того, що уявіть, що в нього е, були такі практики, що він там е, кожного дня практика по три години, образно кажучи, там з шести до дев'яти вечора.
Угу.
Якщо людина пропускала один день вихідний, неділя.
Угу.
Якщо е, людина пропускала одне заняття, вона понижалась в класі вниз.
Угу. Угу.
Без поважної причини. Ну, понятно, що там хвороба, там.
Угу.
Тобто людина просто там пропускала заняття, не предупредила. Е, це не то, що строго, прямо таке, прям, ну просто це говорить про рівень свідомості і серйозності процесу. Це не, ну, це не, не прийшли ми в дитячий садочок, давайте побавимося там. Е, наскільки це було поставлено, і результат був такий, що люди ставали мастерами на всьому пострадянському, тобто вони куди б не приїжджали, вони знаходили людей для себе і могли мотивувати інших.
Угу.
Ну, тобто був дуже серйозний рівень. Зараз Андрій Віталійович Лапа, він практикує в різних куточках світу. Зараз на даний момент він в Гонконзі, Китай, в Китаї. Теж він практикував в Америці, в багатьох штатах Америки, от, Сан-Франциско. В общем, в принципі, багато де, і тому Не, не, не легко попасти, мені так пощасливилось до нього попасти і пройти курс в сімнадцятому році, ще коли а, от події ці відбувалися, там в чотирнадцятому році, я вирішився поїхати в Крим.
Мгм.
Мене не відпускали батьки мої, але я все-таки попав до нього на курс.
Мгм.
Я був один українець з усього, з усього курсу.
Мгм.
От.
<laughs> Ну да.
На мене дивилися так от, о, ну, знаєте, це, це аскеза, я чесно скажу. Я, так як я їздив, я, я їздив займатися в Київ а, на тренування е, з Білої Церкви в Київ, просто на тренування приїхати.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, хто зараз їде, от ви їздите на тренування, просто приїхати на час, часик позаніматися просто.
Ні. <laughs> Ні. Ні, ні.
Мене дуже сильно мотивувало, тому е, універсальна йога для мене е, це, це неймовірне щось, тому що це, е, це як, знаєте, е, художник, який малює картину. От, універсальна йога, вона чим, чим вона, на відміну від інших напрямків, що е, маючи певну базу, певні кра-, е, фарби, ми маємо можливість створити самі.
Мгм.
Але база, вона для всіх однакова. Тобто є певна база, і потім вже з цієї бази ми малюємо, коли ми виростаємо, навч-, ну, вивчаємо основні моменти, ми самі можемо творити картини, да?
Мгм. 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 Мгм.
Або писати твори, там, книги писати.
А, зрозумів. Мгм.
От, і це, цим універсальна йога, вона йде, ну, на щабель рівень вище, ніж інші напрямки. Ну, я не умаляю, що всі напрямки, вони класні, всі.
Мгм.
Но як для творчості, да, це неймовірний напрямок. І тому я дуже вдячний вчителю Андрію Віталійовичу для того, що він так от вдохновляє, так він подає подачу, він, він спілкується безпосередньо з Далай-Ламою, наприклад, це чого стоїть.
Ну да, да, все. Ну да, то есть, <laughs> куди це рівень який?
Да, з Далай-Ламою він спілкується з такими людьми неординарними і, ну, це рівень, дуже високий рівень, і мені поталанило так от попасти на курс, пройти його, і все, що я взяв від нього, я, звичайно, трансформую, тому що, ну, без, ніяк не, не виходить, беру якісь речі, даю людям, ділюся.
Мгм.
Ну, звичайно, крім цього, дуже багато фестивалів, семінарів, і ще курс я проходив у Сулика Юрія, це е, iSchool Yoga зараз називається. Я один з перших проходив в нього ці курси українською мовою, <laughs> тому я після цього курсу я приїхав одразу таки, всі е, звикли, що я російською мовою викладаю, тут українська мова. Ну це скільки? Це в шістнадцятому році я закінчив.
<laughs> Ага.
І після Закарпаття, ну, після Івано-Франківщини ми на, на, на Драгобраті, у нас курс проходив, от, і теж повпливав, теж я якийсь певний дав від, відбиток на мою практику і розуміння, що таке йога.
Мгм. Мгм.
Тому вчителів дуже багато. Ну, я не буду перераховувати, тому що їх, ну, десятки. Тобто є ті люди, які я там буквально там на одну, на одне заняття. Да. Ти же зараз я беру е, вдохновення, <laughs> так?
Натхнення, натхнення, ага.
Е, натхнення від Романа Кочетова.
Ага.
Це теж просто неймовірна людина, от, і від якої, ну, його практика просто, так як він двадцять років кожного дня, в нього не було ні одного вихідного, щоб він не практикував йогу.
Мгм.
І це теж неймовірна особистість.
Круто. Ну да.
От, і хто може знає, то це просто дуже круто. Для мене це теж такий старший брат, я завжди <laughs> називаю, який йде таким взірцем того, куди нам треба рухатись. І таких багато людей, яких я зустрічав, і кожен особистість, і кожна це не, неординарна особистість. Тому так, дякую всім тим, хто на моєму шляху траплявся, всім вчителям, і, от, і людям, які допомагали мені трансформуватися і мати себе таким, як я є.
Зрозуміло. Ну да, це, це да, звичайно, стільки років, то за шістнадцять років постійної практики, це, як кажеться, дорого коштує. Да, зрозуміло. Хорошо. Добре, Максим, дякую за вашу розповідь. Хорошо. От, дякую всім, хто з нами. До зустрічі в наступних відео.
Найкращого. Щасти вам.